Такої швидкої доставки ви не бачили ніде. Сьогодні замовили, і сьогодні вже ікра поїхала. Ікра чорна, ікра червона і ікра щуки. Це аквакультурний продукт. Рибка. О, пташка полетіла. Ай, не видно вже. Це аквакультурний продукт, як вирощена рибка, <laughs> метелики. <laughs> Коротше, я на балконі, тут їм <laughs> всі злітаються до мене. Вирощена рибочка в акваріумі для того, щоб добувати з неї ікру методом видоювання. Це не забой, рибку не забивають. Рибка далі собі живе і далі собі працює над тим, щоб в неї була ікра. Ух ти, гава! Ай, яка інтересна. Вона сидить. Бачиш? Хвостиком. Вон, гава, кар-кар-кар. Метелики літають. Дивіться, яка в мене грядочка, гейхери в мене вона в касеті. Тюльпани айскрім вже починають зацвітати. Бубочки такі, мороженки. Нарциси вже буду, напевно, в понеділок копати, хто чекає. Буду вже писати усім з понеділка. Та й тюльпани вже викопаю, бо вже осипаються, вже треба висаджувати все остальне. Каркає гава. Дивіться, хто бажає капусточку червону, фіолетову і цю, і біленьку, сон травичка, герань чи пеларгонія. Є перовські. Хто бажає замовити, пишіть мені особисті повідомлення. Вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.